Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Краще вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, коврики в ванну, подивимося весь мішок, комплект. Від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу, а також підписувалися на наш Тікток. Заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, дивимося. Коврик в ванну, стан гарний. Так, синій. Під унітаз або ванну просто можна. М'ягенький. Килимок. Можна не тільки в ванну, а й в кімнату. Розпаковка без купюр. Все відкриємо, все покажемо, все як є. Так, це у нас комплект вже, по-моєму, був верхушка. Так. Коврик легкий, м'який, прорезинений. Біленький, гарний. Пухнастик. Прорезинений. Комплект. Один, другий. Так. Котики, муркотики. Прорезинений.
Комплект.
Комплект вже такі були. Килимок. Комплект. Комплект. Вже такі були. Тоже це є. Продовжуємо розпаковку мішка. Комплект вже таке було. Це третій коврик, да, якщо не помиляюсь.
Угу.
І це теж, по-моєму, було вже комплект спочатку.
Да, спочатку маленький круглий.
Маленький круглий. І це теж вже було маленький круглий комплект. Вже три таких килимка є. Треба їх взагалі по комплектам збирати і показувати.
Ну да.
Це теж комплект. Хтось спішив, не будемо казати хто.
Не буду тикать пальцем.
Де? Так. Ще такий у нас був іншого кольору, такий самий розмір великий. Прорезинений комплект був в початку. Ось, новорічний вже трохи пройшов.
Прорезинений. На унітаз зверху. На кришку. Це комплект. Там було раніше таке схоже. Це теж комплект. От бачите, один, другий. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.